дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. І до вашої уваги форма під назвою Ємеля. Це один з найкращих сортів винограду з фруктовими тонами. От, і він буде зараз зрізатися майже весь. Це ось він на цю сторону, там потім другий план. І на ту сторону пішов, там також. Значить, в цілому тут десь на кущеві кілограм двадцять точно, двадцять п'ять. Ягідка в середньому грам дванадцять-чотирнадцять. Шкірочка при їжі не відчувається. Е, дуже хороший фруктовий смак. От, і доволі таки хороша цукристість. Гронка в середньому це десь вісімсот кілограм, ну є і більше, менше. Ну, дуже класно, мені подобається. Ємеля один з моїх любимих сортів винограду саме по фруктовим тонам. А вже після нього йдуть, наприклад, такі сорти, як Байконур, Малиновий супер, от, та інші. Так що Ємеля доволі таки хороший сорт винограду. Місто Дніпро, вісімнадцяте серпня. І до вашої уваги така форма, як Ємеля. Це ось навантаження на одну сторону і навантаження тому на ту сторону. Ну і також з тої сторони також є гронка. З приводу, ну, я б сказав би, більш недоліки, звісно, це невеликі гронка. Це грона в середньому десь пів кіла, плюс-мінус такого. Це якщо брати по недолікам. Якщо брати з і, звісно, урожайність. Е, урожайність у Ємелі середня. Це десь приблизно от на цей кущ, це кілограм до двадцяти-двадцяти п'яти. От. Але це все діло перебувається плюсами, перевагами даної, даної форми. Це е, смак, самий сильний фруктові тона, які в нас є на виноградниках, це у Ємелі. Саме насичений смак. От, якщо не брати до уваги таку форму, як Руслан. Руслан також має дуже хороші фруктові тона, коли хорошо визріває. Але проблема Руслана це те, що він тріщить як зараза. А у Ємелі такої проблеми немає. Перед, е, в тому році він перевисив свою норму, і навіть е, коли він вже перезрів дуже-дуже суттєво, от, і зарядили дощі, він все це діло витримав. І що саме цікаве, смак став просто сказочний. З приводу кольору, як бачите, колір у неї насичено червоний у даної форми.
Буде часткова підрізка, тому що ще не готовий він. Це раннього терміну дозрівання виноград. От, але вже деякі гронка вже підріжуться, бо смакові властивості вже хороші даної форми, деякий грон. <clears throat> От, тому сказати, що на ранні терміни він війде, це ні, а от ранні терміни доволі таки непогано. З приводу ягоди, ягода в середньому дванадцять-чотирнадцять грамів. Трапляється трошки горошку, звісно, такого, але воно взагалі не портить зовнішній вигляд. Тому можна сказати з певністю, що ягода дванадцять-чотирнадцять грамів. Десь таково. За розмір гронів ми сказали, що це десь приблизно пів кіла. Врожайність середня, сам по собі виноград не тріщить, чим і хороший. Фруктові тона це, звісно, супер просто. Самий класний смак з усіх сортів, що ми маємо, це у Ємелі. Саме по фруктам. Консистенція даної ягоди мармеладно-соковита. Ну, тобто там є і сік, і невеличка щільність. При перезріванні консистенція стає соковита. Ємеля.